Художні шедеври у чашці кави. В Івано-Франківську стартував чемпіонат із лате-арту. Це, пояснюють учасники, особливий вид мистецтва, бо ж свої малюнки створюють, вливаючи спінене молоко у запашний еспресо.
Тут в тебе поле дуже маленьке, ти за 3-5 секунд, максимум 10, повинен якби намалювати те, що в тебе є в голові. Ось. А якщо ти починаєш малювати там картину, ну переважно це абстракт якийсь, дуже рідко бачить кінець готової роботи. А тут ти повинен це бачити, інакше в тебе просто вийде розмазня.
Уже готові ароматні полотна прискіпливо оглядають судді. У півфіналі оцінюють нескладні малюнки, відтворені за фотографіями. Основні критерії – схожість того, що вийшло у чашці, з оригіналом, технічність та якість. Усі умови для успішного виконання, запевняють, створили. Тут хороше молоко, професійні машини та, найважливіше, якісна і дорога кава. Хоча єдине, що може зіпсувати роботу, це хвилювання учасників.
Для малюнку ні жирність молока, ні міцність кави не грає ролі. Для малюнку класна техніка, тобто наскільки добре він учасник спінив молоко, наскільки добре він приготував еспресо, бо це якби база для малюнку. Завжди хвилювання будь-кому може зв'язати руки, і навіть дуже хороший учасник може десь там рука з'їхала. Це ж все він робить руками, трошки з'їхала вправо, вліво і не так, як він хотів.
Чаклують над чашками із ароматним напоєм як новачки, так і ті, для кого кава уже давно стала культом. Бариста Юрій за стійкою провів понад 5 років. Нині мистецтво малювання піною навчає інших.
Воно насправді дуже, дуже, дуже затягує. Тобі хочеться розвиватися, вчити складні малюнки малювати, тобто не зациклюватися на якомусь простому. От сердечко, тюльпан – це, в принципі, є досить прості малюнки. От хочеться вдосконалюватися. Ну, чим більше вливань, тобто є техніка з одного вливання така, як сердечко, тюльпан. От у нас зараз на чемпіонаті це є три вливання. Чим більше вливань, тим, відповідно, малюнок буде важчий, тим рівень бармена є краще, тому що треба оперувати правильно пітчером, багато робити рухів ним, вертіти чашкою вправо, вліво. Ну, це складно.
Найпопулярніші на чемпіонаті малюнки – це серце і тюльпани. Якихось нових кавових трендів, пояснюють організатори, нині немає. Та й патріотичний лате-арт став уже не таким популярним.
Зараз дуже ціниться творчість, якісь більш авторські малюнки, але є такі більш основні, які виділяють усі баристи. Це є серце, тюльпан, розета і яблуко. От, чесно кажучи, з патріотичної це вже більш залежить від вміння баристи, як він володіє цим мистецтвом, чи може він це намалювати. Але так, це залежно від вподобань.
Не лише смачно та красиво, але й корисно. Чемпіонат, який в Івано-Франківську проводять уже вдруге, має на меті передовсім розвинути кавову культуру міста. Тож цього разу ароматне дійство зібрало понад три десятки учасників з різних куточків країни. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал 402.